Шановні колеги, сучасна українська дошкільна педагогіка виховання пройшла тривалий і досить складний шлях, як на рівні методології, так і на теоретико-методичному рівні. І цей шлях був підготовлений усім ходом історичного розвитку цієї науки. Тепер з повним правом можна констатувати, що ми торуємо своє національне бачення тих проблем, які були і є на даний час предметом педагогіки дошкілля протягом історично тривалого пошукового етапу, якщо не сказати цілої епохи. У цьому творчому русі ми твердо стоїмо на підґрунті тих вітчизняних і світових досягнень, які прийнято кваліфікувати класичними, не заперечуючи їх і переносячи у наше сьогодення, все ж слід здійснювати їх певну селекцію, випробовувати на терезах нинішнього соціального буття. Таким має бути методологічний імператив, хто дієво входить у цю галузь педагогічної науки, найбільш, колеги, чутливої до суспільних змін, викликів і, що головне, закономірностей, породжених нинішньою життєвою ситуацією. Зауважимо, що дошкільна педагогіка виховання як відносно самостійна наукова сфера відповідає на ці соціальні імпульси, виходячи зі своєї своєрідності вираження і заломлення, враховуючи теперішні вікові особливості і психолого-педагогічний стан зростаючої особистості. Тепер спустимося на крок нижче у наших логічних розмірковуваннях і вкажемо в першому наближенні на її здобутки, які є в науковому досвіді, що стосується нашого інтересу, пов'язаного з проблемою сучасної дошкільної педагогіки виховання. Тут центральним імперативом виявляється розуміння людини лише у якості соціальної істоти. Саме ця вихідна соціальність, будучи перенесеною всередину її психологічно, тобто ідеально перетвореною в ній, означник артикулює як особистість. Це по-перше. А по-друге, така духовно Ціннісна якість людини в онтогенезі відбувається по мірі того, як дитина, починаючи з раннього віку і протягом наступних вікових періодів, оволодіває як загальнородовими інтелектуальними здібностями, так і здібностями емоційного гатунку, вирішуючи відповідні навчальні і емоційно-смислові завдання. Нас, колеги, звичайно, більше цікавитимуть останні завдання, оскільки їхній зміст, а це культурні способи емоційної поведінки людини, теж утримуються як історичне надбання людства. Отже, ми входимо у великий, ще далеко не звіданий емоційний світ дитини, за яким стоїть її різноманітне життя, де вона зростає і утверджується як повноцінна особистість. Сучасний виховний простір, у тому числі і дитини-дошкільника, представлений гуманітарно-антропологічним підходом, її автор Віктор Слободчиков. Однак він утримує сукупність позицій лише філософсько-методологічного сприйняття особистості. І, як стверджує сам автор, означений підхід лише проблематизує так звані технологічні підходи в освіті і в такому статусі виступає як нова освітня парадигма, яка вимагає все ж відповідної особистісно перетвореної концептуалізації. Безпосереднім поштовхом для створення нового підходу в дошкільній педагогіці виховання, який ми кваліфікуємо як міжособистісно чуйнісний, виявилася теоретична праця Томаса Харріса «Я хороший, ти хороший». У ній він виділяє чотири елементарно-моральні позиції раннього і дошкільного дитинства. Перша: я погана, ти добрий. Друга: я погана, ти поганий. Третя: я добра, ти поганий. І четверта: я добра, ти добрий. Перші три позиції, які властиві дітям раннього віку, ґрунтуються на емоційному зв'язку між дорослим і дитиною. І в цьому їхня особливість. Так, боязнь матері, через яку вона, застосовуючи обмежувальні дії, може викликати боязнь дитини, і вона, дитина, узагальнюється як стан позиції «я погана». Поведінка ж, яка викликає у дорослого схвалення і тим самим завдяки емпатійному зв'язку заспокоює дитину, узагальнюється нею позитивним знаменником «я хороша». Зауважимо, що в наведеному дослідженні, по-перше, не йдеться про усвідомлення емоцій, що виникають між дитиною і дорослим. Вона їх сприймає за зовнішніми проявами, рухами рук, виразом обличчя і таке інше. А по-друге, спектр цих емоцій досить збіднений. Дитина як позитивні емоції проявляє задоволення і радість, а як негативні демонструє тривогу і боязнь. Головним же для нас є сама можливість дитини осягати і проявляти моральні початки в процесі чисто емоційної взаємодії, хоча й досить змістовно обмеженої. Такий стан ми пояснюємо тим, що й підготовка педагога як у минулому, так і в теперішньому часі стосовно пізнання емоційної сфери особистості не передбачає тієї уваги, на яку вона заслуговує. Однак недостатність розуміння емоційного розвитку особистості в онтогенезі кардинально впливає на її спрямоване виховання. Та й сама наука у цьому плані видається достатньо поверхневою. Так, в узагальненій праці Керола Ізарда «Емоції чоловіка» розглядається лише 10 фундаментальних емоцій. Їхня ж реальна потреба для рознобічного протікання життя особистості є набагато більшою. В основу нашого виховного підходу було покладено поняття психофізичної науки сенсорна чутливість як здатність сенсорних органів людини сприймати адекватні й неадекватні подразники, відповідаючи на них певним чином, рухом чи усвідомленим відчуттям. Вичленяються також пороги чутливості, що важливо для нашої мети, від високого до низького, та їхні математичні показники. Виходячи з загальноприйнятого нині положення про пізнавально-оцінювальну, що надає значущості, єдність природи людини, об'єктивним буде судження й про емоційну чутливість, саме про емоційну чутливість, спадкову, тобто задаткову за своїм походженням. Вона характеризується спрямованим впливом особи на зовнішній об'єкт, наприклад, радію, коли його маю, сумую за ним. Останнє, яка проявляється не в суб'єкт-об'єктних, а в суб'єкт-суб'єктних відносинах, будемо номінувати міжособистісною чуйністю, що теж має свої пороги реагування і таким чином є диференційованою у цьому плані. Так трапилось, що на відміну від сенсорної чутливості, чутливість емоційну ніхто спрямовано не досліджував. І це безпосередньо відбилося на теорії і на практиці виховання особистості. Дамо понятійне визначення міжособистісної чуйності. Під нею розумітимемо стан свідомого виникнення і перебігу взаємоналаштованого виклику, що характеризується дієвою уважністю і щирістю. І в такому сенсі йдеться про ціннісно спрямовану чуйність. Наше припущення стосовно міжособистісної чуйності полягає у тому, що вона може виникнути і перетворити у розгорнутий процес лише за умови відповідних, тобто адекватних саме їй емоційних стимулів. Останні можуть бути як особистісно позитивними, так і особистісно негативними. Це загально прийнята класифікація емоцій. І наведемо у цьому плані емоційний міні-глосарій. І так, негативні емоційні стимули. Це занепокоєність, стан, що виражає хвилювання, неспокій, тривогу, побоювання, розгубленість, стан втрати спокою, холоднокровності, рівноваги, рішучості від хвилювання, страху, сорому, пригніченість, стан охоплення гнітючими, тяжкими болісними почуттями, схвильованість, виведення із стану душевної рівноваги, відчуття тривоги, занепокоєння, хвилювання, неспокій, збудження і, на кінець, зніяковіння. Стан відчуття ніяковості, збентеження, сорому, засоромленості. Далі ми вичленяємо позитивні емоційні стимули. Це захоплення, стан радісно піднесеного задоволення, замилування чим-небудь, відчуття великого інтересу, потяг до чого-небудь. Відрада, стан спокою, сповнене радості, втіхи, задоволення, зворушення, стан схвильованості, стурбованості, занепокоєння, подив, стан людини дуже враженої чимось незвичним, дивним, несподіваним, незрозумілим.
Шановні колеги, надзвичайно важливо, що міжособистісна чуйність виразно проявлятиметься, коли принаймні два суб'єкти спільно вирішують практичне завдання. То таку міжособистісну чуйність будемо визначати діяльнісно опосередкованою. Видається доцільним вичленяти діяльність за принципом «працюємо поряд», досягаючи індивідуальної цілі, і діяльність за принципом досягнення спільної мети. У цьому зв'язку є підстави стверджувати, що рівень міжособистісної чуйності в останній діяльності буде вищим, ніж у діяльності за принципом «працюємо поряд». Другий вид чуйності кваліфікуватимемо безпосередньою міжособистісною. Це теж досить поширений у дитячому середовищі вид міжособистісної чуйності, який є складовим компонентом духовно-моральної структури зростаючої особистості. Для її змістової характеристики скористаємося положенням теорії поля Курта Левіна. Згідно з ним, існують ситуації, які мають протяжність у часі і, що головне, у просторі, які характеризуються фізичною і психологічною віддаллю, тобто близькістю. Саме за цих параметрів суб'єкти можуть здійснювати ціледосяжну взаємодію. Такі за змістом ситуації виступають як їхнє психологічне поле. Взаємодія ж при цьому розглядається як подія у формі дії, емоції чи переживання. Виходячи з вичленених психофізичних характеристик поля, їх цілком правомірно поширити як доповнювальний аргумент на ситуації безпосередньої міжособистісної чуйності, коли особистість перебуває у психологічному оточенні, сприятливому саме для неї, тобто для реалізації власних ціннісно спрямованих дій. Адекватний нами у нашому понятті взаємоналаштований виклик є неминучим, якщо вихованець А, наприклад, за певних обставин відхилився від нормативного перебігу свого завдання чи частини спільного і реагує на це негативними емоціями, стимулами. Тоді вихованець Б однозначно спрямуючи їх і актуалізуючи сформовані якості, тобто уважності і щирості, як підґрунтя чуйності, надає вихованцеві А певну матеріальну, наприклад, ділиться своїм матеріалом, чи вербальну, радить, як краще зайняти робочу позицію, допомогу надає або матеріальну, або вербальну. Якщо ж у вихованця А справа просувається успішно, і він проявляє позитивні емоційні стимули, сигнали, вихованець Б реагує на них тепер допомогою емоційного зараження, яке збільшує у вихованця Б загальне душевне піднесення і власну самоцінність. Таким видається процес і результат міжособистісної чуйності як духовного феномену, саме як духовного феномену. Концепція ідеї міжособистісної чуйності задає, шановні колеги, і виховний вектор. Він передбачає розуміння, саме розуміння зростаючою особистістю спектру нових емоційних переживань, що супроводжують почуття чуйності, уміння їх визначити за зовнішніми проявами та відповідно дієво реагувати. Експериментальна реалізація під нашим керівництвом міжособистісно-чуйнісного підходу у закладах дошкільної освіти та початкових класах загальноосвітніх шкіл різних регіонів України свідчить про його достатню ефективність. Усе це дає підстави констатувати, що нинішня дошкільна педагогіка, яка ґрунтується на розроблених нами особисто орієнтованому, міжособистісно-чуйнісному підходах та низці гуманітарно спрямованих технологій, переживає справжнє переображення, тобто оновлення власного науково-концептуального образу, а відтак, шановні колеги, і образу самої виховної практики. Дякую за увагу.